Дніпропетровщину відвідав надзвичайний та повноважний посол Канади в Україні. Обговорювали можливості технічного комерційного співробітництва та питання безпеки. Керманичі зазначили, регіон лідирує за кількістю мобілізованих громадян. Це більше одинадцяти з половиною тисяч людей. За кількістю прийнятих переселенців понад вісімдесят сім тисяч і, як раніше, залишається фінансовим донором України. Виробництво ж валового внутрішнього продукту тримається на довоєнному рівні. Для захисту ж області з числа добровольців створили чотири батальйони територіальної оборони та шість батальйонів міліції. Серед країн-партнерів, що найбільше допомагають регіону у складний для країни час, визначили Німеччину. Посол Канади зазначив, також прагнуть тісного співробітництва. У деяких сферах співпраця вже налагоджена, зокрема у сфері обороноздатності, сільського господарства та розвитку економіки окремих міст.
Дніпропетровська область також є свого роду локомотивом нашого економічно-соціального співробітництва. Як ви знаєте, тут е, йдуть вже три такі поважні проекти йшли. Одне з місцевого е, економічного розвитку е, з містами і Дніпропетровськ, і Кривий Ріг, і з трійкою міст Західнього Донбасу.